На площі Ринок свято пампуха вирувало три дні. Солодку здобу приготували на будь-який смак. Більше п'ятдесяти тисяч пампушок з різною начинкою. Серед найулюбленіших – з маком, вишнею та шоколадом. Торік завдяки великій мозаїці з більше як семи тисяч пампухів Львів потрапив до книги рекордів Гіннеса. Цього року організатори свята за підтримки генерального партнера торгової марки «Львівські дріжджі» встановили чотириметрову різдвяну зірку – символ шостого свята пампуха.
Торгова марка «Львівські дріжджі» завжди підтримує і навіть ініціює такого роду соціальні проекти, які спрямовані на підтримку народних традицій, збереження культури, родинних цінностей. Ми насамперед хотіли би, щоб львів'яни і гості нашого міста, а їх сьогодні є дуже багато, відчули нашу різдвяну львівську атмосферу, перейнялися нею, побачили наші різдвяні традиції.
А спонсор свята не лише підтримав традиційне різдвяне дійство, а й приготував більше шести тисяч порцій безкоштовної здоби.
Подобається все, багато народу, всі веселі.
А пампух смачний?
Смачний, смачний.
Ми все готуємо пампухи, приходимо все сюди на свято, діти все куштують, дуже смачні у вас пампухи.
За все своє життя я вперше зустрічаю Різдво е, святково. Е, у нас у Маріуполі цього не проводиться. Ну, служба у церкві буває. А такого, як зараз, ми бачимо вперше. Пампушки – це чудово. Мені здається, це саме смачне, що може тут бути сьогодні.
Це дійсно феєрія.
На площі Ринок більше двадцяти п'яти колективів аматорських та професійних змагалися у конкурсі на кращий вертеп. Адже традиційно свято пампуха – це не лише смачні частування, а й неповторна атмосфера Різдва.
Тут ангели чудяться, рожденого борються, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пострілять, у тілі Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут, тут, тут. Христос родився, сів на спасіння.
Упродовж трьох днів на святі пампуха щодня відбувалися різноманітні забави для дітей і дорослих. Зокрема, проводились конкурси пампухоїдів, ангелів та чортів та конкурс господинь.
Єдиний інгредієнт, без якого пампух не вийде, це дріжджі. І вчорашній конкурс господинь, господиня «Краща Галицька дві тисячі тринадцять» довела тим, що коли представники львівських дріжджів спиталися, а на яких ви дріжджах взагалі готуєте, вони кажуть, а хіба бувають інші дріжджі, крім львівських?
Крім цього, на святі пампуха відкрили львівську різдвяну пошту, завдяки якій львів'яни та гості міста надсилали своїм близьким різдвяну листівку у будь-який куточок земної кулі.